Друзі та гості мого каналу, всім привіт. Значить, що у нас сьогодні? Хотів посіяти огірок. Ну, не буду сіяти. Чого? Вчора зайшов, у мене капуста лежала ось тут. Я скопав, знайшов пару шнурків і так далі. Що, значить, сталося? Коротше, таке було. Спочатку думав, що це маслюк так робить. Ну, навіть не знаю, де показати. Тобто, що було? Лежить капуста і немає капустини. Ну тільки знизу корінчик. Я думав, що це маслюк. Розсипав гранулки, так? Бачите, там, там, там. Всюди розсипав гранулки, поставив капусту. Тут все добре. Ну, це поки що все добре. Далі ще що у нас? Спочатку 5 не стало. Я думав, що це маслюк. Вчора приходжу, 14 штук нема. У мене очі на лоба вилізли. Це вечором, вдень воно не їсть. Піднімаю просто ось так касети. А там, ну не хочу показувати, різні кусочки капустин, листочків і так далі. Ну там я агрономам скидав групу. Рома, привіт, тобі теж скидав, ти бачив. Ось, ага. Маслюк ніколи цього не зробить. Зараз в мене десь тут, я не пам'ятаю, десь був ось касета, дивіться. Це маслюк. Поняли? Оце є маслюк. А оце робить миш. Поняли? Нема нічого. Воно вже не виросте. Це робить миша. Ще її називають водяною. Це піздець. Просто в мене слів нема. Тут же скоро нічого на тому заході не посадиш. Може, і по наступних областях. Нічого. Абсолютно. Ось. Дивіться. Зорісімо. Я не знаю, де це є, де вам показати. Значить, де воно то пожерло? Ось. Дивіться. Корішочок який здоровенька, гарна. По капусті. Її нема. Тупо її немає. Ось. Так воно жере.
Тут добре, що стелаж і не зіжерло. Значить, що я зробив? Скопав тут. Були багато шнурків, було два дротяника, забрав. Зробив ось такий стелажок. Промазую зараз, ну, на скору руку за 15 хвилин. Ось маслом. Тут такі бортики, просто в разі чого, щоб десь касета не посунулася. І, значить, що у нас? Масло, думаю, може миш і не буде валила. Поставлю дві мишоловки. Мав би гноївку, залив би її в землю. Я не знаю, де ту капусту висаджувати. Поле все в дирах. Я навіть перейшовся борозною фрезою, щоб там шнурки перемололи і так далі. Бо там трошки брав цілини. Далі ж цих дир повно. Їх кишить. Просто кишить. Дивіться, це цвітна капусточка. Два-три листочка. Це у нас Зарісіма. Також гарно, бачите. Ну, ще її трошки потримати. І думаю, отакі касети повисаджую. Ну, це я обрізаю собі. Ось, бачите, на помідорки. Я пікіровку зробив. Вот. І що у нас? І пересаджу. І занесу ось туди, в теплицю. Поставлю парничок. Нехай росте. Того що аж в кінець березня її на поле висаджу. І це я не знаю. Дир повно на полю. Мишей кишить. Котам то не інтересно. Коти за кицьками, но не за мишами. Там того року тої нечисті не було. Слимаків не було. Слимак лізе по теплиці, коли відкрита форточка, то десь невелико, десь 150 см доверху. Класно лізе, форточка відкрита, він сюди пролазить, залазить, живе. Тому форточку треба робити чим вище, тим йому тяжче, тим він не дає ради залізти. Так робить слимак. Тому форточки чим вище, тим краще. Чим вище. Яка скотина їх завезла, тих слимаків, думаю, всі ви прекрасно знаєте. Тут нема що розказувати. Греція спільно зі Словаччиною. Такі добренькі розсаду нам привезли. Ось. І, значить, дивіться. Нора. Раз. Два.
Три. Ну, там теж думаю, що є. І значить, що в нас? Тут на стелаж я поставлю капусточку. Думаю, лізти вона не буде. Хотів плівкою простріляти, не маю я скобів. Ну нічого. Якщо і тут так зробить, мушу буду робити ту. Десь знайти досок. Це я нарізав на штахети, я хотів там трошечки плоту зробити, ззаді теплиці сітку забрати. Ну, вже її зменшилось. Та й таке, значить, тут і ще так втрамбую землю. І ось що я для себе взяв виняток. Не стройте теплицю без фундамента. Діла з цього не буде. Іду показувати чому. Ходімо. Значить, дивіться, ніби все добре. А ось миша. Це є миш, це є нора раз, це є нора два. Вона гарно сюди йде. Ось. Це не крит, тут дирки нема. І воно.